Ой, лопнув обруч біля барили. Ну, я був малий, співав біля бариги, звісно, це зовсім інша історія була. Сьогодні хочу вам розповісти про рослину, яку вже зробили шароварною, але я полюбляю його з дитинства. І взагалі, я думаю, це теж є один із символів України нашої. Це соняхи. Соняхи, тому що сонях нас завжди годував і олією, і насінням, і халвою, до речі, а ще наших корівок, козочок і так далі, і тому подібні тварини, хто травоядні. А ще є сонях, який називається сонях верболистий, точніше геліопсис верболистий. Подивіться, яка величезна рослина, яка росте в моєму саду. Він у мене росте, напевно, років 4, вже покорив ваші серця. Ось, а моє тим паче. Подивіться, як гарно він личить до мого обличчя. Слава Богу, не синього, більше до моєї цієї, не знаю, як називається правильно. Це і блазер, не блазер, бачите, таке. Вдягаєш, коротше, не до блазер, перешапка. Ось. Так. Геліопсис салісіфолія або сонях верболистий — це є житель Південної, ні, Північної Америки. Там ближче до півдня. Він багаторічник, він обожнює дуже сонце, абсолютно невибагливий до умов зростання. Головне, щоб ґрунт був хоча б трошки политий, хоча я тут його і не поливав. Подивіться, який вимахав, десь біля 5 метрів. Дивіться, дивіться. Як цікаво, бачите? Зробив фото, щоб зробити заставочку. Соняхи, вони цвітуть, саме геліопсиси, в кінці осені, але цього року, тому що було дуже багато було сонця, він зацвів набагато раніше. Вже цвіте, напевно, десь із вересня, походу, чи щось такого. В нього, за що я обожнюю, це за його красиве такі листя, тому що таких то квіточок багато, цих жовтих, але він гарний, ніби як цілий дракон, дивіться, які товсті стебла і дуже красиве листя. Таке воно дійсно, як у верби, у іви. Росте він підземним кореневищем, не агресивний, дуже гарно заповнює навколо себе територію, тобто поступово, поступово, ну, як міскантус, ну, як там що може бути ще таке. Звісно, тут і без нього вистачає кому рости, але це зовсім інша історія моєї трагедії, що поки що немає землі, але вона обов'язково з'явиться, тому що всі мої мрії, вони здійснюються, чого і вам бажаю, друзі. А наразі я вас цьомаю в носики всіх, тому що носики холодні, сьогодні така холодина, капець. І бажаю вам, щоб у вас теж ріс такий сонях. Якщо немає, пишіть в коментарі або в директ, можу продати.